Велична і яскрава, у Вінниці вже встановили новорічну ялинку. Цьогоріч вирішили не порушувати традиції і зібрали її лише із живих лісових красунь. триста найкращих дерев від одного до семи метрів обирали по всій області. З них і створили символ нового року. Спершу ялинку прикрасили гірляндами.
Це все время то саме, що того року було, тільки нові додалися вон до сосульки, вони йдуть зверху по одній і знизу по дві. Вішали ми почти п'ять днів.
Завершальний штрих – іграшки. Їх вішали останніми. Деяким уже по двадцять-тридцять років. Однак вигляд хвойної красуні вони не псують, переконані прикрашальники. Кажуть, навпаки, у старшого покоління вони викликають ностальгію. До того, щороку поряд з ними з'являються і сучасні оздоби. Аби вони не падали і не псувались, вигадали спеціальну методику.
Ну, ігрушки чи вішаю на, на, такі, на, на таку нитку, потім вішаємо на, на йолочку, розвішуємо і украшаємо.
Ну, загальна кількість іграшок півтори тисячі. Значить, цього року ми докупляємо на шість з половиною тисяч іграшок нових. От, це в основному великомірні шари. Тому що ялинка, скажімо так, ну, велика, і треба, якщо малі іграшки, вони на ній не дивляться.
Офіційне відкриття двадцятивосьмиметрової ялинки відбудеться дев'ятнадцятого грудня, в День Святого Миколая. Її вогні сяятимуть усі новорічні свята і згаснуть аж дев'ятнадцятого січня.